Привіт, малятка! Я лялька Марічка. Прийшла до вас у гості розповісти про свій день. Я прокинулась, зробила зарядку, гарно потягнулася, потім погодувала свою улюблену рибку. Вона живе в акваріумі і плаває в водичці. Потім я взяла лієчку і полила водичкою свої улюблені квіти. Трішки я забруднилася. І погляньте, що це в мене таке? Це рушничок. Це що таке? Так, це губка. А ось мило. Як ви гадаєте, що я буду робити? Так, я буду купатися. Погляньте, що я зараз роблю? Так, я купаюсь у ванні, плаваю разом з іграшками. А які ви іграшки бачите біля мене? Марічка, дітки бачать біля тебе качечку, яка плаває, ведмедик сидить, тебе чекає. Ось кулька маленька, і ти тримаєш зайчика, і в тебе багато піни. Дітки, а ще Марійка принесла нам гарні картинки. Давайте на них поглянемо. Що ми бачимо на цій картині? Ми бачимо, як мама купає свого малюка. А де сидить дитинка? Так, дитинка сидить у ванночці. Що у мами в ручках? У мами в ручках качечка. Повторіть за мною. У мами в ручках качечка. А давайте поглянемо на ось цей малюнок. Тут хто плаває? Так, плаває дитинка. Вона купається. А навколо неї що ми бачимо?
Навколо неї ми бачимо різні іграшки. А де сидить дитинка? У ванні. А в чому вона плаває? Плаває в водичці. Водичка допомагає нам бути чистенькими. Дітки, дякую, що ви гарно розглянули картинки. А тепер давайте з моїм вихователем послухаємо віршика.
Хлюп, хлюп, водиченько, хлюп, хлюп, на личенько, і на ручки, і на ніжки. Хлюп, хлюп, хлюп. Давайте ще раз повторимо. Котик, слухай. Хлюп, хлюп, водиченько, хлюп, хлюп, на личенько, і на ручки, і на ніжки. Хлюп, хлюп, хлюп.
Дякую, дітки, що ви гарно про все послухали. А тепер підкажіть мені, що я з собою сьогодні до вас принесла? Марійка, ти принесла для наших діток, показала їм рушничок. Він потрібен, щоб витирати обличчя, ручки, ніжки. Також губка, щоб на неї нанести мило і гарно-гарно вимити свої ручки, ніжки і тільце. І все змити водичкою. Дітки і Марічка, будьте завжди чистенькими та гарними.